Сергій Іванович Кравченко,
Да.
головний оберігач Кролевця.
Кролевця. Все.
Сергій Іванович, покажіть нам екскурсію по вашому ринку.
Аж дивіться, що хочеш.
Так, що тут?
А що, носки, труси там хоч.
Так. А далі покажіть. Ви ж знаєте людей тут.
А всякі. А, город, а куди? Ну, сюди. Ну, ось сюди, вліво.
Та однаково, просто от люди вперше сюди приїхали.
Ні, отут у нас все є мед, короче, там.
Кого треба подивитися? Мед.
Да.
Угу. Так.
Та ні, це тряпки. Ось сюди, ось, о, о, де баба сидить.
Куда?
Ось сюди. А що таке?
О, пиріжки. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Слава Україні.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, по чому ваші помідорчики?
По 60,
О, терпімо. Огірочки.
по 50.
Як вас звати?
Віра мене звати.
Пані Віра, у вас така зачіска гарна, ви молодець.
Да ви що?
Стежите за собою, да.
Тиси, короче, иди сам охуй.
Ой, спасибо, ой, спасибо.
Блядь, клас, клас.
Та що ви, не ругайтеся, тік-ток.
Так от, це мене сфотографували, пожалуйста.
Да.
Конечно, ну ви ж з Кролевця.
Ні.
Гарні люди, гарні. О, а що це такий казанок продають оце?
Продають.
А де ви його взяли?
То не я, Оля.
Не пойду.
Ще кавуни подивися.
Кавуни?
Оно.
А що тут?
Що? Помідори, овочі, кавуни.
Кавуни звідки?
А откуда попало?
Добрий день.
Одеса.
Ага. Бо я знаю, що і в Полтаві вже вирощують, і в Сумах кавуни роблять.
У нас сири місні дуже гарні там сири.
Ну, на цю дівку сфотографируй.
Місні?
Да.
Ага.
Наші місцеві.
Да.
Ой, ну давайте. Знаєте що, ми так будемо до ночі тут ходити, нам треба далі їхати. Сергій Іванович, я бажаю вам здоров'я, виторгу і щоб всі кролевчани були щасливими людьми.
Все, уважаю.
І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!